В Брюсселі триває підготовка до саміту Євросоюзу. Лідери зберуться в Бельгії двадцять шостого червня. Уряд та дипломатичні служби узгоджують ключові позиції, зокрема щодо безпеки, економічної підтримки та євроінтеграції.
І з нами на прямому зв'язку Олег Борисов, кореспондент телеканалу Фрідом. Олеже, доброго вечора. Поділіться, будь ласка, останніми новинами, з яким настроєм і з якими заявами прибувають лідери на цей саміт.
Вітаємо.
Олено, Костянтин, я дуже радий вас бачити і дуже радий вас чути. Так, ви все правильно підмітили. Зараз триває підготовка до саміту, який вже стартує у четвер, саміт Європейського Союзу. А що найголовніше, я одразу, з вашого дозволу, з головних тез. Тез тут небагато, але вони дуже потрібні Україні. Перше, це вісімнадцятий пакет санкцій, а саме його узгодження. Також ні для кого не секрет, що зараз йдуть комунікації і вирішення щодо питання зниження ціни на нафту до сорока п'яти доларів. Знаємо, вже є інформація, що поки що не всі країни, а саме за попередньою інформацією, три, три країни, вони поки що це питання намагаються або посунути, або заморозити. Тобто вісімнадцятий пакет санкцій. Урсула фон дер Ляєн каже про те, що він теоретично має бути найпотужнішим пакетом санкцій, які були проти Російської Федерації за її агресію. Ну і так само буде узгоджуватися різні питання щодо членства України в Європейському Союзі. Це також одна з головних тем засідання у Брюссельському Європарламенті. Звісно, всі очікують на президента України Володимира Зеленського, що, правда, поки що підтвердження цієї інформації немає, зрозуміло, з міркувань безпеки. Але варто також відзначити, хочу додати, що е, за кілька сотень кілометрів звідси, від Брюсселя, саме у Страсбурзі, буквально щойно е, мені надіслала прес-секретарка Ради, Парламентської асамблеї Ради Європи зі Страсбурга, що все ж таки підтверджена, е, підтверджений візит президента Зеленського до Страсбургу, до Ради Європи. Чому я на цьому акцентую увагу? Це перший візит президента Зеленського з початку повномасштабного вторгнення в Раду Європи. І це буде перша офіційна зустріч президента Зеленського з новим генеральним секретарем Ради Європи Аленом Берсе. Чому так само ця зустріч важлива? Тому що ми і в ваших ефірах неодноразово говорили про те, що Рада Європи, вона підтримує на рівнях усіх сорока двох членів Ради Європи абсолютно всі резолюції по Україні. І саме цього разу, саме цього тижня, вже від учора почалася літня сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, і в четвер буде голосування за резолюцію по військовим злочинам Російської Федерації проти України. Особливо також в цю резолюцію і в дебати буде включений нещодавній удар по місту Дніпро. Так само це буде включення. І це також резолюція буде посиленням тиску на дипломатичну, на економічну основу Російської Федерації. І президент Зеленський символічно так само буде там і матиме зустрічі особисті із президентом Ради Європи, і з генеральним секретарем Ради Європи. Що стосується Брюсселю, повертаємось сюди. Очікується на президента Зеленського, його сюди офіційно запросили. Знову ж таки, повторюся, якщо він тут буде, це буде так само дуже важливий потужний сигнал, тому що цей саміт Європейського Союзу, тут очікуються практично всі лідери країн Європейського Союзу. Це літній саміт, він дуже важливий, важливий з усіх боків, і з економічних, і з дипломатичних, і, звісно, з тиску на Російську Федерацію. Колеги.
Олеже, ми вдячні за цю інформацію.
Дякую, Олеже.
Будемо сподіватися, що ці події відкривають для України нове вікно можливостей. Ми обов'язково ним скористаємось. Глядачам нагадаємо, з нами на зв'язку був наш колега Олег Борисов, кореспондент телеканалу Фрідом, зокрема про підготовку саміту НАТО, який розпочинається у найближчі години.